Полька зайшла на хвилю. Це плетистий сорт. Не дуже мені подобається, як вона тримає дощик, вона не облітає, просто така у неї темніє серединка. Зазвичай вона в мене ось такий має вигляд. Не розкривається вже перед самим відцвітанням. А це щось дощик їх чуть-чуть підпортив. Зараз сонечко, і вона почала краще себе показувати. Чим хороша полька? Ось дивіться, які гарні у неї різні квіточки. <laughs> Чим вона хороша? Вона має таку особливість. Зараз дійду, хочу вам показати, скільки, бачите, скільки в неї бутонів? Ось там. Ой, яка краса. Вона має таку особливість. Вона весною може підхватити оці возвратні заморозки, знаєте? От в неї можуть померзнути гілочки, молодий приріст, а потім вона багато дає сліпих пагонів. Але чим вона класна? Зараз машина приїде. Вона дуже швидко наростає, вона дуже багато дає молодого приросту. І якщо вона зацвітає трішки пізніше інших сортів, цього року в мене зацвіла майже одночасно. Цвіла вона з кінця травня, початку червня, такими одиночними квітами, а на хвилю тільки аж ось зараз зайшла. Це її перша хвиля. І вона от, бачите, оці от старі такі пагони, тут багато дуже сліпих таких непродуктивних пагонів. Ось бачите? А оце все, на чому вона цвіте, це молоде, це вона наростила. Тобто барок нема такої особливості. Вона вже, якщо там змерзає, то вже рідко що дає молодого приросту. А в полька дає багато-багато молодого приросту і дуже швидко відновлюється від цих заморозків, які вона підхвачує весною. Якщо її вкрити агроволокном і дугами, я одного року так цей весь рядочок плетистих троянд, я одного року їх вкривала дугами, а зверху агроволокном. І це було неймовірно. Вони були дуже щедрі, дуже пишні, нехворобливі. Ну, взагалі це не зрівняти. Хоча кущі були набагато молодші, ніж зараз.